Вітаю! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – участь у страйку та призупинення трудового договору. Як ці речі взаємопов'язані. Кабінет міністрів України у своєму законопроекті про працю пропонує призупиняти дію трудового договору, якщо особа бере участь у законному страйку. Також передбачено статтею тридцять чотири цього закону, якщо особа бере участь у страйку, її договір може бути припинено, якщо вона порушує трудові обов'язки. Також, якщо роботодавець, відповідно, особу направляє на навчання, вона там не з'являється, то також трудовий договір може бути призупинено. Відповідно, якщо особа перебуває на військовій службі, також передбачено пунктами законопроекту застосування запобіжних заходів, а також невиконання громадських або посадових обов'язків. Тому буде призупинено дію трудового договору. У період війни, у разі незгоди особи із таким рішенням, вона все може оспорити через Держпрацю. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!